Всім привіт! Мене звати Євген і це мій канал Ukralien. Сьогодні тема нашої розмови – це Різдво та різдвяні подарунки. В першу чергу для дітей. Якщо вашим діткам від 0 до 12 років, то ви можете зареєструватися на допомогу від Salvation Army. Минулого року ми реєструвалися, тому нам цього року прийшов лист з нагадуванням, що ми також можемо зареєструватися. Треба зареєструватися до 1 грудня. Реєстрація вже відкрита, посилання буде десь тут і в дописі до цього відео. Минулого року Salvation Army вони купляли у Walmart дуже багато подарунків, вони купили там на 15 чи 20 тисяч доларів. Реально всі подарунки нові, тобто іграшок було дуже багато нових. Окрім нових іграшок було, ну, також і якісь такі старенькі іграшки, але все було дуже-дуже цікаво. Тобто, якщо вашим діткам, повторюсь, від 0 до 12 років, можете реєструватися. Ми приїхали на зазначену адресу, зазначений день, у зазначений час. Не запізнюйтеся, майте повагу до людей, тому що черги дуже великі. Ви заходите, вас проводять по актовій залі, і в цій актовій залі розбити подарунки по тематикам і розбити по, ну, типу, в залежності, скільки вашій дитині років. На кожну дитину, як мені здається, давали по два подарунки, і ви самі можете обирати. Тобто у вас, наприклад, є стіл для дітей від, грубо кажучи, від 3 до 5 років, і ви можете вибрати, який саме подарунок підходить вашій дитині. Тобто у вас є ще можливість вибрати. Також є можливість податися на допомогу на святковий кошик від організації КУК. Посилання буде також знизу або десь тут. Раніше треба було дзвонити, щоб зареєструватися. Зараз з сьогоднішнього дня чи з вчорашнього відкрили онлайн-реєстрацію, тобто ви можете податися в онлайн і скинути заявку. Є дві опції, як забирати цей різдвяний кошик: або їхати самому забирати, або навіть з доставкою додому. Тому ми вибрали доставку додому. Минулого року було дуже багато всього, там була якась їжа, консерви, солодощі. Тобто реально дуже крута допомога, ініціатива від Кука, тому дуже вам дякую. Що в першому, що в другому випадку потрібно реєструватися на сайтах і скидувати заявку. Тому, якщо хочете прийняти участь у цих двох ініціативах, то реєструйтеся якнайшвидше. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на мій телеграм-канал Ukralien. Ставте лайки, вподобайки, залишайте коментарі. Коментарі, якщо залишаєте, то бажано більше, ніж 7 слів, тому що так відео буде попадати у рекомендації. Також робіть репости. До наступних зустрічей. Па-па!